Знову у Івано-Франківську з презентацією львівська письменниця і журналістка Галина Вдовиченко. Після роману «Купальниці», який авторка представила у місті свого дитинства півроку тому, привезла книгу «Ліга непарних шкарпеток». Володарка гран-прі літературного конкурсу «Коронація слова дві тисячі дванадцять» у номінації «Прозові твори для дітей» оповідає про начебто прості на перший погляд і цілком повсякденні побутові дрібниці.
Завжди в кожній хаті можна знайти самотні шкарпетки. Вони чогось гублять, свої пари завжди, їх зазвичай викидають десь на смітник. От. А ці шкарпетки ховаються в нижній шухляді, і вони вірять в те, що вони знайдуть свою пару, що вони ще будуть потрібні людям, що їхнє життя буде цікаве, насичене.
Пригоди дитячих шкарпуків, стосунки жіночих шкарпань та, відповідно, чоловічих шкарпетонів, непрості взаємини зі зверхніми парними шкарпетками та лютими ворогами на кшталт котів – це лише верхівка айсберга. Насправді, книга для малечі є вдалою лише тоді, впевнена авторка, коли цікава й дорослим. У Ліги непарних шкарпеток вагомий підтекст. Її сюжет встигли навіть інсценізувати. Прем'єра любительської вистави, розповідає Галина Вдовиченко, у багатьох викликала сльози.
Чимало є людей, які так склалося, що вони в певний час свого життя можуть відчути себе непотрібними. І як би їх хотілося підтримати і показати, що, можливо, їм варто об'єднатися, от так як ті шкарпетки створили Лігу непарних шкарпеток. Вони себе захищали, вони рятували своїх друзів, які потрапляли в різні історії.
Дитячу літературу, каже авторка, пише паралельно з дорослою. Вже зовсім скоро сподівається впоратися з продовженням найпопулярнішого свого роману «Пів яблука». Окрім нього залишаються незавершеними ще декілька. До осені світ має побачити також збірка, яку Галина Вдовиченко писала спільно з десятком інших вітчизняних письменників.